Тому ми той, зараз на перший поверх відправимося. Бо у мене там все продумано для мене і для котів. Во. Це зал, це зал. І це кухня, слава Богу, що кухня вже продумана, бо я молю богів. Ура, ура, ура! Тут кошачий корм. Я тут взагалі не змінила ніч. Та обоє взагалі тут інакші. Блін, а що я над цим ще не запарила? Ладно, хай буде. Во фонтанчик, їжа всяка, але я хочу мишки змінити, я хочу мишки зробити автоматичними. Де кошача їжа, котяча їжа? Котяча їжа тут. І во, автоматичні миски. Во, тут. <coughs> Я хочу їх зробити такими автоматичними, а не великими. І ще тут поставити качельки. Або підвісний. Пташки цвірінькають. Капець, я не знаю, що таке буде пташки цвірінькають. То ми поставимо, напевно, що тільки диван накладний і все. Третій поверх ідемо робити. До речі, скільки, який день сьогодні у вас? Бо у нас сьогодні вівторок. Завтра середа, тому я вирішила записати для вас відео, бо у мене завтра немає домашнього завдання. Два тижні ще до канікулів і все, я буду знімати, блін, кожен день відео про Тока-Боку або про Roblox. І я буду, напевно, знімати про і про то, і про то, бо я зараз дуже той, е, дуже старанно хочу почати вести блог.
Є.
Бо він мені е, блог Терезуня.
Сказала є.
Добре, молодець, кажи далі. Бо мені дуже сподобалось. Е, і мені дуже подобається і Тока-Бока, і, е, і Roblox.
Це дві дуже прикольні гри. Тому я не знаю, <coughs> я ще не оприділилася. Я, напевно, буду знімати і про то, і про то, бо <laughs> нащо вибирати між двома, двома класнющими іграми. Правда ж? Комусь, може, Тока Бока не подобається, комусь, може, то не подобається Roblox, а мені і то, і то подобається. Бо, серйозно, Roblox і Тока Бока — це люкс. Я в то і в то граю. У мене тут знизу, напевно, нічого не буде стояти, просто тумбочка і тут волахи будуть висіти. Картину зараз повішу. М, таку. Е, а, до речі, я вам я вас ще хотіла спитати, а ви, ви шарите за італійські меми? Бо я знаю багато італійських мемів, але за них так прям не женуся. <laughs> Я знаю Тралело Трала, е, Капучино Асасіно, Балерина Капучино, е, Бобрито Бандито, е, Голуб... Шпіоніро Голубіо, е, Тун-тун-тун-тун-тун Сагур. Е, що я ще знаю? Я сказала вже. А, е, шимпанзині бананіні знаю. <laughs> Я ще навіть не пам'ятаю, які ще меми є. Тралала, тралала, я вже казала. Поркоділо, поркола. А, ладно, вибираємо стіл. Е, маленький столик. Давайте оцей візьмемо. Це для письма, та і для всього. Це буде моя кімната, бо мама буде займатися дитиною, а я буду тут сама собі одна чилити і віддихати. Тепер беремо поличку. І беремо поличку і сюди ставимо. Йдемо тепер на другий поверх перероблювати котячу кімнату, бо коти будуть, напевно, що я ще вліплю кудись дерево для котів, таке, знаєте. А, і І вони там будуть жити. Напевно, а, на дворі, напевно, диван я заберу і поставлю той, і поставлю то дерево. Бо там і їжа їх, і лоток, і все, і... бо я там ще лоток поставлю. Лоток і тут, і, і там. Ну я це все видалю. Бо тут, бо тут буде той кімната мами. Тата, тато у нас. <laughs> Коротше, у мене в тому в сюжеті нема тата, чомусь я завжди забуваю тата до тата. Ну, в принципі, нам і без тата добре. Ми, так скажемо, не бідніємо без тата. Ну, в принципі, давайте ми зробимо Терезуня. А, це не до мене. Добре. Е, так, давайте. Яке ліжко мені обрати, скажіть мені. О, напевно, що оберу та як там, там буде це таке ліжечко і буде шафа. Яка? Отака. Отака. О, шик. Шикардос. І, напевно, тут теж поставимо таку штучку. А тут столик і пуфок. Пуфок. Угу. Звісно, пуфок. Угу. Пуфік е, білого кольору. Де у нас там білий пуфік? А вон. А, я ще знаю лір, лір, ла, рі, ла і бр-бр патим. І все. Це мої італійські меми. І все. Я більше нічого не знаю. У мене зараз просто не, не до мемів, знаєте. Зараз річні контрольні почали. Ну, я по річних контрольних так не запарююсь, бо я їх пишу нормально. Так, яку мені картину додати, скажіть мені. Я таке таку зроблю ще поличку і. Ем... Отаке. О, як класно влізло. Ну все, прикольно, клас. Вау! Я в шоці з себе. Ну, все, можна тепер точно йти і створювати персонажів і шукати одяг. А ви чекайте огляд, як я буду робити огляд свого дому.
Ну, ви дім виділи, але я все одно, бо я там трошечки всього зміню. Крім кухні, бо кухню <laughs> дуже тяжко перероблювати. Дуже тяжко. Там треба розставляти нові продукти, таке все. Але я перебудую, напевно, оранжерею і перебудую ванну. Тому чекайте відео про, про те, як я показую вам обзор моєї нової хати. Тому всім удачі. І... А, і я буду, напевно, знімати ванну, оранжерею, двір і зал, і прихожку. І, а оцього раз, два. І кухню, і три кімнати я не буду перероблювати, а далі все я перероблю. Тому всім удачі і всім па-па!